У нас вісімнадцяте березня, на вулиці ще кругом сніг. Після церкви ми з Марінкою. Вона залишилася вдома, я пішов маленько на озеро. Я практично кожну неділю ходжу на озеро Онтаріо. Та заодно з вами маленько і побесідую. В останній час страшно много ся появило таких суперпатріотів фейсбучних з, з аватарками міньок, котиків, мачок, прапорців всяких, які повчають мене життєве. Більшість з них, я на мільйон процентів впевнений, що сидять чиновнички, такі мною любимі, або їх родственнички, або їх шестерки, які у них на роботах все життя і прислужники, так сказати. І весь час мені щось там ходять терти, називають когось сикуном. А купую вам так, шановні мої, <laughs> для мене не шановні. Та підіть ви, ваші родственнички, ваші начальнички, хоча б на чотири місяці, як я був я, віддайте довг нашій державі, якраз поміняєте тих пацанів, котрі там по, по року служать по вісім, по дев'ять місяців, а тоді будете щось мене повчати життю. Бо я, дивлячись на ваші рожі, які ви повід'їдали за рік, коли в країні йде війна, та мало мене аж дурно стає. Я розумію, що гуманітарка валить вагонами, ваші підвали позабивані, ваших родичів позабивані. Ви се купаєте зараз у, у, у багатстві, бо, як кажуть, для когось війна, для когось мати рідна. Для вас вона якраз те друге, мати рідна. Ніякого контролю, ніякого того. І повчаєте, сидячи вдома в теплих містах, прячучись під чужими фото і тими, як кому що далі робити. Ну, такі, як ми, заробітчани, особливо закарпатські, вісімнадцять років стукнуло, та шпатель у зуби та й вперед, заробляти на файну машину, на файну хижу і так далі, тому подібне. На файні кросовки, топанки теплі. А ви, чинушки, ваші родственнички, які сидите по тридцять років на посадах, потім сідають ваші діти, потім правнуки, і так то все йде з покоління в покоління. Нічого корисного не приносите, лише привлізти війну. Ту війну зараз, за яку наші люди так страдають. Ну, а я думаю, тут більше принесу користі, коли раз у місяць пошлю хоч тих сто доларів, котрі зроблені чесними руками, не украдені, так як у вас, як ви крадете руками, збагачитесь. Зарплатка у вас по десять тисяч, а ви ся возите на Лексусах, маєте дачі, дітися ваші учать по, по Лондонам, по Парижам, по всяким тим. А я віддам свої чисто зроблені і тим більше принесу користі. Тому, не шановні мої сикуни, така вам моя відповідь. Я знаю, що я роблю, як я буду робити, і не вам мені показувати, як мені жити і що мені робити, і як батьківщину любити. Так що, чао-чао, не хворійте.
По всій набережні стоять баки, сортировка мусора, то по всій Канаді. По всій Канаді все сортирується, все переробляється. Я вже розказував, що тут жителі Торонто дарять такі лавочки по набережні. Ось знову подарена Анна Трокова. Подарила таку лавочку, щоб сиділи люди. Одна і там ще одна. Тільки прогулявся, но вітер ужасний, ужасний, преужасний. Ну, зато приобрів такий пилосос. Тут канадці, самі бачите, так, виставляють кому що треба. Якщо хороші вещі, якщо не відорваний шнурчик, тоді все функціонує. А то дуже удобний пилосос фірми, не знаю. Хороша така вещь, вдома пригодиться. Один у нас є, буде у нас два. Так що поход на озеро виявився ще й <laughs> корисним. Комусь книжки, комусь свічки якісь. Одним словом, якщо якась хороша річ, то її не викидають. А люди собі можуть то забрати. Забрати. О, з чим того тижня йшов сюди, було на тому місці пустота, а вже видите, який домик. То каркасник, то ся тут лупає за тиждень-два і два етажі стоїть. Бистренько тут роблять такі вещі. То два домики даже, ага, два зразу. Про заробітчан сказати. Тих, які в перші три місяці війни зробили стільки, що навіть не зробила наша держава. Скільки було послано амуніції, скільки було послано допомоги із своїх кровно зароблених грошей, не украдених в державу. А ті, що заробили своїми мозолями, і до сих пір допомагають нашим друзям. До сих пір приїжджають, на відміну від тих злодіїв, чиновників, які збагатились на гуманітарці. Так що нашим заробітчанам ще треба покласти при життю настоящий пам'ятник. Так, треба маленько дати ногами перепочити. Горі берегом все пройти мало до озера. Бо не питаються мене тут писарі. <laughs> Славіку, чи не болить тя хребет, чи нога? Я вам повів, що болить, бо нарахували мені в госпіталі, коли був, щоб зробити операцію на два суглоби та не грижу, то триста тисяч гривень треба заплатити, лише де їх взяти. А то, може, дасть Бог, те зроблять безкоштовно. Дуже гарне кофе і добре, така сеть таких магазинчиків Tim Hortons. Дуже добра кава.
Я в пошуках секонд-хенда в Канаді. Треба мені купити вилочку на е, переносочку і ніяк не можна знайти. А ось він є. Має десь бути червоними буквами написано. О, тут є. Знайшов ледве. Одна остановочка метро від мене. Куча кастрюль тут є. Посуду. Куча. І все недорого. п'ять доларів, три долари. Скороварочки. Великі кастрюлі. Короче, є що вибрати досить. Ножів куча. Ножів куча всяких. Нам би треба купити теж якийсь один гарний ножик. Ну. Так, так, так. Що це? Чайник. Кофеварка. Все, що душа бажає. В неділю ми ходимо на ту церкву українську православну, автокефальна, належна Володимира Великого. Велика біда прийшла в нашу службу. Постійно приходять люди поспілкуватися, випити чай, каву тут роблять дівчата.
Того ви хотів.
Поможи нам, Боже, рідна Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!